Запланованих заходів з метою національно-патріотичного військового виховання прибули представники різних служб, представники патрульної поліції, представники Національної гвардії.
Я є кінолог Національної гвардії України. Ми виконуємо службу з конвоювання, екстрадиція, охорона підсудних, також охорона громадського порядку. Допомагають нам наші вірні чотирилапі товариші менші, яких ми вчимо. Використовуються вони як і на затримання, на пошук, і просто як для душі, як друзі. Показувати виборка речі, чи це зброя, чи це наркотичні речовини. Зараз ми вам це на м'ячику покажемо. Ну і дивимося. У нас специфіка нашої служби кінологів – це є затримання злочинців. Зараз ми вам це покажемо. А є, хто вже піде по стопам армійським, направлять в учебку, навчать, розкажуть, покажуть. І подальше місце служби буде в кінологічних підрозділах.
Привіт, мене звати Анжеліка, я навчаюся в Чернівецькому військовому спортивному ліцею. До нас сьогодні приїхала Національна гвардія та кінологи. Мої враження просто чудові, мені дуже сильно сподобалось і навіть чесно, в мене з'явилось бажання поступати на кінолога.
Коли приїжджають різні підрозділи, можна приділити або якесь направити себе в те русло, яке тобі більш подобається, і обрати, ким можна стати в майбутньому після закінчення ліцею.
Так як у мене тато воює зараз, я дуже хочу, щоб Україна перемогла.
Все буде добре, все буде Україна.
Слава Україні!